Є знижки на таблетки Пульмолор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Телефонний палець. Або ж мовою оригіналу смартфон Пінкі. На Заході все частіше звертають увагу на невеличку вм'ятину на мізинцях.
Ви чули щось про телефонний мізинець? Ні.
Американські медики помітили, люди постійно притримують свій телефон мізинцем, адже так зручно. Але що буде, якщо телефон із руки прибрати, а долоню лишити непорушною? Мізинець непомітно перетворюється на скрючений гачок. Від смартфона на пальці утворюється вм'ятина по формі цього телефона.
Я ніколи про це не думав.
Здавалося би, нічого страшного. Але навіть у TikTok можна зустріти відео, де американські медики застерігають, така деформація може призвести до більш серйозних наслідків.
So if we're holding our phone like this and we take the phone away, what's our pinky doing right there?
Якщо ми тримаємо телефон ось так, подивіться, що наш мізинець тут робить.
Notice how it's curled under like that.
Подивіться, який він скручений.
If we're constantly
Крім безневинної вм'ятини, у напрузі половина руки.
Якщо б ми розрізали наше зап'ястя, не робіть цього, але якби розрізали і подивилися, що там відбувається, тут є два головні нерви, один із них ліктьовий.
tendons and movement on those tendons right there. Now let's talk a little bit bigger picture what we can carpal tunnel syndrome. But you also have your ulnar nerve right up here on that. Now, Dr. Kyle and myself were talking about this recently.
Ліктьовий нерв іде від мізинця до ліктя. Тому якщо людина помітила, що в неї болить ця частина руки, не виняток, що причина тому – телефон. Ну і мізинець.
And we start thinking about where that ulnar nerve comes from, all the way up on the inside of your elbow.
Адже ліктьовий нерв береться звідси і аж догори.
Хоч серйозних досліджень на цю тему поки що немає, американські медики вже наголошують – замисліться про свою руку під час використання смартфона. А ЗМІ розмірковують, чи правда це все-таки? Але водночас додають, мабуть, таки варто користуватися телефонами поменше. Хоча, чи можливо це нині?